Друзі, привіт! Гумореска Глазового «Відкладання». Вночі заскочив сірий вовк собаку біля хати. Хапнув за горло і хотів на шмаття розірвати. Собака скиглить: я ж худа, навіщо гризти кості? Весілля скоро буде в нас, понаїжджають гості, тоді добряче я поїм і стану знову гладкою. А ти, будь ласка, забіжи і роби, що хоч зі мною. Минає тиждень, вовк прибіг. Нема собаки й близько. На хату вилізла й лежить. Злізай, сказав вовчисько. А ти чого тоді не з'їв? Собака з хати гавка. Бо ти казала, що худа, просилась на поправку. То не біда, коли худа. Узяв та з'їв, нехай би. На другий раз, як попадусь, не відкладай до свайби. Друзі, кожного дня протягом року я публікуватиму по одній новій гуморесці Павла Глазового. Підпишись, тисни на дзвіночок, щоб не пропустити. І до нових зустрічей в жовтому літачку.